OmTV UA про головне.
Размер пакета составляет 61 миллиард долларов. Законопроект предусматривает 8 миллиардов экономической помощи Украине.
Виділення допомоги Україні від Сполучених Штатів уже вплинуло на ситуацію на полі бою.
Мы воюем с НАТО. Какая может быть ничья с нацистским режимом?
Це дало Збройним силам України можливість збільшити норму використання снарядів, що позитивно позначається на бойових діях. Поки в американському конгресі не була проголосована допомога, були дуже жорсткі обмеження щодо використання артилерійських снарядів та мін. Наші збройні сили тримали недоторканий запас якихось можливих ворожих проривів. Зараз допомога проголосована, фізично відвантажена та перебуває в дорозі. Тому ЗСУ почали використовувати цей запас без обмежень.
Ну, я не буду, там прориви вони є незначними, да, в масштабі тієї війни, яка йде, але, ну, можна сказати, назвати це одним словом, що на деяких напрямках дійсно росіяни мають ініціативу, особливо вона за ними залишилась після того, як вони з великими втратами, але все ж таки захопили Авдіївку і тепер на цьому фоні продовжують ейфорію, продовжують наступати, несуть втрати, і при тому наші війська відходять і через те, що там десь не були підготовлені позиції, десь вони були не готові. Ну і у військовому мистецтві є такий факт, що війська, які відходять, вони, скажімо так, менш управляємі, більш уразливі, ніж війська, які стоять на лінії оборони, або війська, які навіть наступають. Тому цей факт треба також враховувати. Звичайно, тут питання, що треба такі війська страхувати свіжими підрозділами, оскільки у нас там мобілізація йде не на кращому рівні, я думаю, що складно їх винайти так швидко. Тому дійсно вони десь мають ініціативу, і ми сподіваємося на те, що зараз зайде техніка, там поповняться наші підрозділи воїнами, і ми їх зупинимо, і як мінімум вирівняємо паритет і зупинимо росіян. Це невеликі прориви, да, вони там на Часовому Яру десь давлять, Харківська область, але це такі неширокі лінії фронту, які все ж таки потрібно закупорити, бо вони часто можуть розвиватися переходити в оперативні проблеми. Це угруповання, воно, скажімо так, ми про нього говорили навіть на комітеті, і розвідка бачить це угруповання, зокрема, оборонного характеру, яке знаходиться там, і взагалі їх завдання після наших рейдів РДК, Російського добровольчого корпусу, взагалі на територію Білгородської області, їх основне завдання – це поки стояти в обороні. Чи зможуть вони рушити потім, бо там і строковики, там і, скажімо так, не найкращі їх війська, але вони там є, дійсно вони для нас становлять небезпеку. Чи рушать вони з Півночі, це можливий варіант, але ми це побачимо їм, скажімо так, ну, я думаю, що ми побачимо як мінімум перекидання якихось більш там броньованих частин, оснащених більш серйозно там технікою. Це може бути. Але станом на зараз найбільша загроза — це у нас все ж таки напрямок Часового Яру. Вони не втратили, не те, що не втратили, а продовжують свої плани стратегічні щодо захоплення Донецької і Луганської областей. А по Харкову у них стоїть навіть питання не захоплення Харкова, бо, ну, всього угруповання там 50, там недавно розвідка 30 давала, там, ну, можливо, від 30 до 50 тисяч в цьому угрупованні «Сєвєр». Воно не є достатнім, щоб захопити сам Харків, проводити якісь операції воно може. І я думаю, що ми більш маємо боятися цих заяв Путіна щодо санітарної зони. А це вони можуть зробити за рахунок українських територій, зайти за рахунок кабів, які вони використовують, або цих своїх управляємих платформ. Вони, звичайно, можуть випалювати села і просто зайняти там на 10, 20, 30 кілометрів нашої території для того, щоб, ну, так скажемо, створити санітарну зону і убезпечити свої області від роботи того ж самого добровольчого корпусу. Це те, на що ми маємо звернути увагу. Це може бути. Таких широкомасштабних наступів саме на Харків, ну, розвідка не доповідає. Там ми можемо аналізувати так, як ми бачимо взагалі ситуацію, але, звичайно, більше відштовхуватись від розвідки, вони бачать більше. Да, я вже говорив свою позицію, що в нас нічого не може без перегибів бути, але основне питання, що, наскільки я знаю, зараз всі не розуміють, як буде, коли вступить в дію закон, і МЗС не розуміє, як взагалі потім будуть надаватися консульські послуги. Хоча там в законі чітко написано, що всі мають їх отримувати, якщо обновляють свої дані. Тому все, що зараз робиться, це ще до закону, щоб люди вже обновляли свої дані. Але тут питання в тому, що, наприклад, призупинили паспорти, я не бачу проблеми тим, в кого дійсно є можливість там їх отримувати. Це, наприклад, там інваліди, ну, люди з інвалідністю, які знаходяться за кордоном, там батьки трьох дітей, там поранені, хто офіційно знаходиться за кордоном, я не бачу проблем, щоб вони це отримали. Всі інші, які військовозобов'язані, я також не бачу проблем, щоб вони це отримували в Україні. Також там є категорія студентів зі 17 років, які вчаться за кордоном, в тому числі я теж вважаю, що має бути в них відстрочка. Ну, дійсно, нам потрібно захищати нашу інфраструктуру. І питання до нас приходили, до речі, на комітет, можливо, 2 тижні тому і Мустафа Наєм, і представники Міненергетики говорили саме про захист наших об'єктів генерації. На це дійсно виділялись кошти, нам там показували презентації, як це все робиться, але ми бачимо, що цього недостатньо. Реально, щоб захистити нашу енергоструктуру, наші об'єкти генерації, для цього потрібно дуже багато систем ППО і, звичайно, таких, яких в нас самих немає, це треба звертатися до наших партнерів в першу чергу, тому що ніякими там бетонними, ніякими там земляними валами ці об'єкти не захистиш, і ми маємо це зрозуміти, да, там вони щось роблять, але реально, якщо буде масований наліт, звичайно, можна захистити якусь одну частину, але воно наскільки велике, ці саме розподільчі станції, наприклад, то ти це ніяк не захистиш. Тому захищати потрібно, а в питаннях, скільки це коштує, це треба, щоб розбиралися вже там спеціалісти, чи там доцільно витрачались ці кошти. Але те, що треба захищати реально, найефективніше, звичайно, це системи ППО, які не те, що нам потрібно, не те, щоб сприймали вже наші об'єкти і витримували удари, треба робити так, щоб ці ракети навіть не долітали до наших об'єктів генерації.
Пане Романе, ви завжди говорите абсолютно фахові речі з приводу закону про мобілізацію, і мені би видалося би дуже слушно, щоб ви зараз висловили свою особисту позицію, які у вас є сьогодні запитання, можливо, проблемні місця в законі про мобілізацію, який підписав президент Зеленський. І особливо тут хвилює питання демобілізації, якого немає в новому законі. Яким чином це питання можна бути вирішено? Пане Романе, вам слово.
Ну, закон взагалі, я вважаю, один з найважливіших взагалі за всю каденцію, можливо, за всю незалежність, тому що це закон про життя і про смерть. Да? Там питання в тому, що там намагалися, як і уряд намагався подати, потім ми його намагалися виправити. Багато хто критикував про те, що ми довго з ним працюємо, але це важливий закон. Не можна просто взяти те, що дав уряд, який після цього на наступний день практично всі міністри, які голосували за нього на засіданні уряду, прибігали і казали, ні, ми не згодні в рамках там Мінекономіки в своїх рамках, там МВС в своїх і МОЗ, Міністерство охорони здоров'я в своїх рамках. Ми кажемо, так ви ж за це голосували. От давайте поміняємо. Тому, звичайно, ми мали це виправляти, ми мали робити із того, що нам подали, щось конституційно правильне, інституційно правильне, щоб воно було, і щоб воно дійсно не було популістичним, а дійсно мало змогу підвищити можливості нашої країни щодо спротиву. І основне, що там є, це дійсно питання постановки на облік, бо у нас зараз проблема, ми Багато своїх громадян не бачимо, вони не стають на облік або не можуть стати на облік, тому й дали таку можливість. Тому я думаю, що основне там це постановка на облік, коли громадяни будуть ставати на облік, ми будемо бачити, хто вони, що вони, що вони вміють, і таким чином уже запрошувати їх, мотивувати їх йти до лав, а Збройних сил ставати і допомагати. Все ще інше, ну, коли кажу довго, ну, оці листи в МЗС показали, що багато чого можна було зробити ще до закону, якщо там було таке бажання саме там, скажімо так, більш тверді методи зробити мобілізації, <clears throat> це міг зробити і уряд, це міг зробити і президент. Ну, все це, скажімо так, поклало на Верховну Раду. Верховна Рада, я вважаю, відпрацювала нормально в тому плані, що збалансувала закон і проголосувала.
В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое. Убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. В Палате представителей министр обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше.